Прийшла в цю хату, знімаємо рушники і все будемо ось ось стирати, крохмалить, воно таке накрохмалене, таке гарне. Але вже за 2 роки стало темне. Ось познімали, попідбілюємо. Так, знімаю воно той рушник воно на іконах воно знімає далі. Зараз усе подостаю. Такі пилякою поприпадали. О, зараз понаводимо, поки так сонячно на дворі, гарно. Я його все-все підкрохмалю і наведу, посушимо, постираємо, погладимо і повісимо. Все назад попідбілюємо. Роботи фате <laughs> багато, але ось такий старенький рушничок знімемо. Все перестираємо. Цей коврик ось теж. О. Нема в мене червоних таких старих рушників, як раніше були. Нема. Треба десь купити, мабуть. Напитувати і купити. О, поки місце. Там нехай будуть. А це з столів такі полотно у нас таке. Теж зніму, постираю і накрохмалю. Тоді воно таке гарно. Вже дітки приходили, і дорослі були, і воно вже поробки робили різні. Такий гарний. Хоча б не перекинуть, бо не буде тоді, як перекину. <laughs> Так.
О. Фух. Ще треба оці занавісочки. Вони так отак вибиті. Треба теж зняти. Чи це вишиті, чи вибиті. Так. Надо зняти теж постирати їх. Давай мені. О, тут пустка. Дорожки теж постирати, бо скільки тут переходило <laughs> ногами. Так, наволочки знімемо. Це ж раніше були отакі накидки. Ну, які, як раніше, це не старинні, але зараз такими накидками, мабуть, ніхто ж не пользується на подушки. А раніше, <laughs> що, внучок, заглядуєш? Були. Зараз познімаємо. Ось і цей рушник треба зняти. Сьогодні стираю рушники і скатертини. А ось такий старий-старий рушник у мене. Воно. 62-го року. 1962 року. Боже, Боже, скільки років рушнику. То цей постираю, а потім платки, хустки. Хустки. А їх тих хусток тут хватає. Скрізь воно лежать. Потрібно усе стирати. О. А тоді вишиванки перестираю. Так, що тут оцю? Це рушнички ці взять старенькі, попробую їх отбілить, отстирати. Ой, це багато, звісно, але. Рома! Десь внук допомагав мені. Вийшов. Каже, поки ти, бабуля, будеш знімати, я вийду. <laughs> А ось до кроваті раніше так вишивали. Тоже знімемо зараз.
Ой, хоча б не звалить нічого. Вона пиляка поприпадало. Я люблю стирати, а тоді як заново все вішать, а воно тоді все таке свіженьке, гарненьке, пахне таким чистотою. <clears throat> Це в мене сьогодні така робота. А є такі старі рушнички. Оцей рушничок, ось зараз покажу. Отакі тюльпани висіли у свекрухи моєї на портреті мого чоловіка, коли він був ще маленьким. І коли я до них прийшла, оце, а я вийшла заміж в 76-му році, в 1976 році я вийшла заміж. І коли приїхала до свекрухи на портреті, коли був мій чоловік в дитинстві, портрет висів. І оце рушничок цей висів на цьому портреті. Так що це свекруха вишивала. Запам'ятала я. Це ось внук полізе туди на висоту знімати. Отакі вишивочки різні. Цю м'яту. О, поки всі глечики потім перестираю. Ой, і цю занавіску. Ой, скатертину. Такі, бачите, які гарні. О. Так. А це сорочку, їй більше 100 років. Дуже-дуже треба акуратненько стирати. Так, знімаємо і тут, а потім, коли наведу порядки, покажу вам, що зробили. <laughs> Тут ось теж попідбілюємо, попідкрасюємо. Двері не буду красити, вони гарні. Такий колір, не показує колір такий. Отакий колір, такий жовтуватий. Отакий, о, оце колір. Такий дверей не буду красити. Вікна теж не буду красити, гарні в мене вікна покрашені. Покрашені білим, такий колір.
Такий. Не буду перекрасувати. А от шкаф оцей треба перекрасити, бо він старенький, потертий, вид ніякий. Це треба перекрасити. Потім ці, мабуть, трошки підправити треба. Карнизи. Раніше такі карнизи <laughs> вішали. І ось вони в нас висять, ці карнизи. Не знаю, спитаю дочку, як вона скаже. Скаже підкрасить, підкрасю. Ні, значить, не буду. Картини не буду трогати, їх не буду відкривати, вони чисті, під стеклом. Ну, все, до роботи.